Всім привіт! Сьогодні у нас 9 число, неділя, і сьогодні у нас по планах має бути міні сходка. Це зібралися люди з Березного, зараз виїжджаємо в село Михалин, помалесеньку, по трасі їдемо. А шалеть, тут шуміха робиться. Їдемо. Ай, родний, хороша пошла масня! Хлопці, дівчата, ви подивіться, вийшло сонечко, яка гарна погодка. Виїхали мотоциклісти, чуть-чуть. Я не уявляю, скільки там буде народу. І дівчата є, і хлопці є. Просто. Це міні-сходка. Це не відкриття сезону. Це просто організували міні-сходку в село Михалині за Михалином. І це тільки їде якась частинка тільки туди. А ще з Лінчина, з Балашівки. Просто. О, а давно такої атмосфери не було. Там спереду ще мотоциклів 15 поїхало. Просто подивіться, якщо там видно вам. Атмосфера! Ах! Хочеться такого оп, і газку дать. Отакого оп-оп-оп, пішов. Ай, родная пішла, родная! На лисій резині! Уху! Зеркало відкотилося. Уху! Ой, пошла, родная! Ох, як впали! Так це 200! Ох, які дорожки, ямочки! Так, внимание! Ота! Я знаю абсолютно кожного на трасі!
Ошалеть! Це що таке? Я казав міні сходка, а не крупна сходка. Оце то уровень, хлопці, це міні сходка. Що? Це міні сходка? Це міні сходка! Шазані! Єма, а чо так мало? Це міні сходка! Міні сходка просто. На ту сторону, хлопці, на ту сторону переїжджайте. На той не стойте самі, на ту сторону всі переїдьте. На ту сторону. Дорозі не стояло людей. На ту сторону переїдьте. Привіт. Привіт.
Я тебе прошу.
Я подумаю. На ту сторону всі, не стійте на дорозі, на узбіччі. Всі туди. Переїдьте. Виставляй такого, о. І тако геть просто строїмося всі в рядочок. О, тут даже така техніка, привіт. Виставляй тако Що?
Всі тільки? Що тільки всі?
Це всі.
А з Березного.
З Березного є хлопці, вони десь там. Іди збирай всіх, кажи, хай вистраюють моцики тако геть, геть, геть туди. Владос, ти теж давай. Всіх збирай мотоциклістів, тако вистраємо туди, потім акуратно їдемо. Мені вже жарко, це такий масштаб. Просто. Така двіжуха. Паркуєш?
Чуєш? Паркуйте мотоцикл туди во. Там, в рядочок. В рядочок мотоцикли паркуйте, для відео. Хлопці, в рядочок паркуйтесь, туди, для відео. Ошалеть. Що в нас тут є? Я тільки помаленьку пройдуся. Бум-бум-бум-бум-бум. Та ти що? Та ти що? Я вже не знаю, де мій. Поняв. Уху-ху. Міні сходка, хлопці, на Рівненській області. Найпотужніша в Україні міні сходка. Скільки тут мотоциклів буде? Тако.
Не знаю. Все, що мені кажеться, не всі.
Та може скільки їх є?
10 подписчиков.
Підписчиків? Я і так не пройшовся, хлопці. Далі покажу, що тут є в нас. Ну, коротше, всі китайці. О, літр має бути, літр приїде. Китайці, китайці. Китайці, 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 китайці. Китайці. Дуже багато людей. Фух, жарко. Не хоче?
Кепеки гудять. Замінірували дорогу, просто не пройти і не проїхати, я не понімаю.
Ти організував тут.
Я не знаю, це не я, що за безпреділ? Я сказав, з дороги посходи.
Суєта!
Я сказав, з дороги посходи.
Ручик машин.
Фу. Нема, нема.
Що тут наробив? А, я не знав, извиняй.
Да-да-да. Ось сходьте з дороги. Поз'їжджайте. Що там? Приїхав все-таки, да? Пан 300 проти. Обережно. Сигналь! Сигналь ти! Мене теж нема. Раз, два, три. Де адванс, а де я? Уровень, пацани. Ти на ютубі будеш. Ти теж на ютубі будеш. Мама побачить вас всіх. Всіх поздаємо. А?
Як тобі сходка?
Це міні-сходка.
Да?
Потримай, познімай. Там пару слов. Міні сходка. Найбільша в Україні, не треба так знімати.
Нормальна суета.
Найбільша в Україні міні сходка. Я мовчу, що буде на відкритті в травні в Березному. Це буде розвал башки просто тут. Тіпи, що вони тут роблять на цих китайцях? Щось. О, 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 о!
Де квадроцикл? Що там? Їде трохи?
Нема з ким. Ну.
Да.
Здорово.
О. Тебе себе бачиш, себе можеш бачити.
Ти мені скажи, як тобі так удається це все рулить цим мотоциклом?
Рулить як?
Да.
Це все стаж, понімаєш?
Та ти що?
Це все роки проходять. Якщо що, на YouTube, це на YouTube, поняв? Типу щось ви бізнесменське, по бізнесменському виклади щось.
А.
Темки, поняв?
Ну як, Ємки, бачу, рішаємо вопроси зараз, саме закриваємо. Що тобі розказати? Якщо треба мотор на Геона, да, то можу допомогти устроїть.
На що мотор? На Геона? Угу. Ага, спасибо. Привет.
Здоров.
Що ти? Сам? Не хочеш за мною вставати?
Да. Заочкував вставать, короче, і за мною, да? Купив, я обміняв на авдьоху квадрика 700 кубов, є де 192. Синки, оцей корч його не доказує. Так що все.
Що, стаєм чи ні, Хонда? Давай. Та ладно, ні?
Що? Куди мені проти тебе?
А скільки кубів?
500.
500?
Да.
Десь скільки така максималка? Зараз Ямаха літрова приїде.
Да. То що ти равняєш?
То що, чуєш, в мене стар дуже швидкий, я хочу з ним попробувати зараз.
Що?
Попробуємо.
Я боюся, я боюся, я не хочу.
На документах? Короче, що тут робиться, хлопці? Що тут твориться?
З'їжджай!
Куда?
Що там, що там?
Нічого, а ти що? Що там ти знімаєш, покажи, ну?
Тік-ток, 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 да.
Тік-ток. І що там, що пише? Що, безбашений фарші?
Да. Каже, що Лонкін корч.
Лонкін Корж. А?
Засними дівчат, вони бояться. Дівчат, дівчат!
Знять?
Да, засними, да.
На Ютуб? 700 кубів, да? А яка це Лонкін, да? Ого. Скільки такі стоїть? Не знаю, що не Ага, 8 новий, да?
8500.
Понял. Держи!
Я снимаю!
Я тебя снимаю!
Яка передача? Передача! Четверта? Хлопці на номерах їздять мощно. Пластмасові є. А це бачили, як цеп натягнутий? Не хочу руки мазати. О, да! Йо-майо! Який... Що там? Пару слів.
Замутили сходку?
Замутили сходку! Алло, міліція!
Да.
Я отвечаю, як він валить, то все. Єба! Пробігу. Так, все, забили.
Ані не стає.
Не їде на заднє.
Ограничитель оборотів і скорость.
Ага. О, єма, все. Непривично, хлопці. Ай, мама, я боюся розбитися. Не надо. Обережно. Ой-ой-ой. Ого, прям кидає гарненько. Аромат. Давай. Фух.
Важко управляти цим квадриком чи ні?
Ну таке, трохи є.
Що літрів 10 вже спалив, да?
Да, якраз.
Пока сюди тільки.
Бля, тут якісь передачі вообще такі, я йду. Ти що?
Як
Бодя, як тобі?
після бехи.
Та ти що, це щось неймовірне.
Звір. Я думав, ви поїхали, вже думаю, десь злетіли, нема бехи, нема. Ох, які труби, ой-ой-ой. О-о-о! Що там? Довго їхав?
Що, пуста дорога. О.
Що, роздамо трошки? Є тебе кріплення, щоб GoPro?
190 нема.
Чуть-чуть.
Літер, літер, хлопці. Колону! По два чоловіка, по три. Вставайте в колону. Обганяйте, обережно. Дивіться по дзеркалам, обережно. Вставайте в колоду, їдемо на Балашівку. Обережно, по дзеркалам дивіться. Всі сюди, вставайте, всі сюди. На Балашівку, в колону, в колону, вистрайтесь. Ти сюди, Віталь, до мене, до мене. Обережно. Єва. Ай, гарно я. Квадрик пішов. В воду прям. Ху-ху-ху! О, да! Що там?
Двіжуха, Віталій.
Ну?
Віталій, роби контент.
Контент?
Да.
Зараз ще тут зроблю. Беха їде сюди, оце зараз буде двіжуха, диви. Я валю його кидаю. Оу, є. Оу, є. Все, коротше, братва, я на Березне. На Березне їду. Да. Давай.